Артем НЕКРАСОВ із нами, виконувач обов'язків директора держпідприємства «Гарантований покупець». Пане Артеме.
Наші вітання.
Доброго дня.
Пане Артеме, давайте зорієнтуємо станом на зараз. Оперативна ситуація, скільки чого бракує, де ситуація найгірша? Власне, і вчергове повернімося до теми, чому в різних регіонах тривалість відключення різна? Ну, до прикладу, чому в селах значно довше сидять без світла, ніж в містах? Чому в одних обласних центрах довше немає світла, ніж електроенергії в інших? Як це можна пояснити?
Ситуація у нас наразі в енергосистемі складна, причини зрозумілі. Нам за 2 місяці ворог виніс 8 гігават маневрової генерації. Це тепло- та гідроелектростанції. Також були пошкоджені об'єкти системи передачі електроенергії, якраз яка і переносить електроенергію від одного регіону до іншого. Зараз додатково в ремонт пішла одна з високовольтних ліній, по якій ми отримували електроенергію по імпорту з Європейського Союзу. Наразі перед системним оператором стоїть завдання наростити наші можливості нашого імпорту електроенергії з ЄС ще до початку опалювального сезону, що також потребує ремонтних і будівельних робіт, тому він і проводить їх зараз влітку. І дійсно через дефіцит електроенергії ми вимушені застосовувати обмеження для споживачів. Враховуючи, що обладнання пошкоджено практично по всій країні, десь є можливість додати електроенергії, десь таких можливостей менше. Щодо того, як це буде довго, то зміна лімітів і графіків по областям, вона ж можлива лише у разі одного з двох факторів. Це або суттєве відновлення пошкоджених енергоблоків, або якщо також суттєво знизиться споживання. А поки що ми не бачимо ні першого, ні другого, тому ситуація на цьому тижні буде складною. Єдине, що на вихідних завжди споживання падає, тому на вихідних може бути легше. Але ми з вами розуміємо, що на графіки і на ліміти можуть суттєво вплинути подальші ракетні атаки та робота нашого ППО.
От, пане Артеме, з того, що сказали ви, і того, що казав прем'єр Шмигаль, так, якого ми зацитовували, то, в принципі, ось ці жорсткі відключення, вони і місяцями можуть тривати, тому що ремонтувати це довго. Ну, це не стільки дорого, скільки питання у часі. А виводити на ремонт енергоблоки, чи виводити на ремонт лінії, чи розбудовувати нові – це все час. А це все час, який, вибачте за тавтологію, дуже розтягнутий у часі. І ми зараз просто не знаємо, так, як довго воно може тривати. Кажуть, до зими, але ж взимку ситуація теж змінюється, і зі споживанням електроенергії в тому числі.
Ремонтна кампанія найбільшої генерації, яка у нас є, це атомна генерація, вона завжди йде влітку. І ми чекаємо, що восени більша частина блоків, які зараз в ремонті, вони вийдуть в роботу, і це зможе поліпшити ситуацію.
Пане Артеме, дозвольте перепитати, власне, сонце. Нам казали, що Альтернативна енергетика рулить, сонце дає нам більше кіловатів, власне, тому нам пощастило бути з меншими відключеннями. Тепер розуміємо, що сонця нібито менше через ремонт, зокрема, і тієї лінії електропередач, про яку ви казали, да, тобто є нюанси. Але чи може вирішити питання допомога малих виробників, малих генераторів сонячної електроенергії? Ми бачимо повно сонячних батарей на дахах будинків, на полях і так далі. Я про маленьких локальних. Але ми прекрасно знаємо систему, що навіть виробляючи кіловати, якщо немає мережі, тобто якщо в хаті або на полі, або на цьому підприємстві немає світла, кіловати йдуть в нікуди. Тобто в момент, коли відключають всю лінію разом з цими виробниками маленькими електроенергії від сонця, система нічого не отримує. Чи враховували це тоді, коли вирішували, кого відключати, кого не відключати? Чи воно не має сенсу і настільки мізерний цей внесок приватних виробників сонячної енергії, що воно не рятує ситуацію?
Ви правильно кажете, у нас дійсно є в системі близько 5 ГВт сонячних станцій. На жаль, ця генерація має стохастичну природу, вона працює лише в денні години і коли є сонце. В останні дні з одного боку було зниження продуктивності сонячних станцій через хмарність, а з другого пішло збільшення споживання електроенергії через потепління, ну тобто повмикали кондиціонери. Також, як я й казав, тобто, враховуючи те, що були нанесені удари по об'єктам передачі цієї електроенергії та розподілу, не завжди є можливість передати цю електроенергію саме мережі. На жаль, на протязі останнього місяця ворог почав бити і по сонячним станціям, у нас є прильоти по цим об'єктам. В принципі, питання переносу потужності цих станцій могло би вирішити масове встановлення накопичувача енергії, що дало б можливість переносити відпуск їх і на вечірні, і на ранкові піки, тобто коли сонця немає. І наскільки мені відомо, з понеділка НКРЕ виставляє зміни до нормативної бази по впровадженню цих промислових батарейок, а уряд зараз готує постанови по звільненню цього обладнання та газових пікерів від мита при ввозі.
Пане Артеме, скажіть, а скільки грошей у нас сьогодні є на відновлення у тому от фонді підтримки енергетики України, який був створений?
Ну, згідно повідомлення Міністерства енергетики, наразі в ньому закумульовано близько півмільярда євро, які були надані нашими західними партнерами. І кошти ці якраз витрачаються в переважному обсязі на відновлення того, що зруйновано, як в прифронтових регіонах, це місцева обленерго, місцева генерація, так і по тим об'єктам, де були прильоти.
А скільки це покриває потреби нашої відновлення? Півмільярда євро є. Скільки там ще треба? Ще мільярд?
Ой, думаю, не так, щоб забагато, бо якщо підняти загальні витрати, які потрібно буде витратити на те, що було зруйновано, на теплову генерацію, на гідрооб'єкти, це в рази більше коштів.
А давайте поговоримо ще про тариф. Експерти, з якими ми говоримо сьогодні, з самого ранку заявляють, що те, що його підвищили, ще й так, абсолютно не гарантує, що взимку будемо зі світлом. Більше того, ці гроші підуть зовсім не на те, щоб відновлювати пошкоджену енергоструктуру.
Куди підуть? І що може бути гарантією, що взимку будемо зі світлом? Якщо взагалі таке можливо. Давайте будемо відвертими з людьми.
Окей. Кажемо відверто, платіжка кожного споживача, вона складається з вартості електричної енергії виробника, платежу постачальнику універсальних послуг, платежу за розподіл електричної енергії місцевому обленерго та платежу за передачу НЕК «Укренерго». І сукупно, враховуючи поточні ціни на електроенергію, це буде, мабуть, близько 7 гривень. Споживач до підвищення сплачував у нас 2,64 гривни. І цю різницю десь у 2,5 рази покривали два донора – це «Енергоатом» і «Укргідроенерго». Тепер «Укргідроенерго» за останні місяці, на жаль, винесли велику кількість генеруючих потужностей. Атом, який, нагадаю, всю зиму ніс на собі основне навантаження по генерації, зараз вивів свої блоки в ремонти, щоб мати змогу працювати повним складом і наступної зими. Ні перша, ні друга компанія, кажемо об'єктивно, не має достатніх коштів, щоб працювати в попередній моделі. Плюс, знову нагадаю, ми втратили додаткові 8 ГВт тільки за останні місяці внаслідок обстрілу. Тепер, як все ж таки працює коло ПСО по населенню, фінансове коло? Два основних донора, «Укргідро» і «Енергоатом», направляють кошти компенсації на наше підприємство. Ми розподіляємо їх по всім обласним постачальникам універсальних послуг. Ці компанії сплачують їх обленерго, обленерго направляють кошти НЕК «Укренерго». А вже НЕК «Укренерго» має можливість направити ці кошти або на оплату боргів на балансуючому ринку, тобто підприємствам генерації, по яким були нанесені ракетні атаки, що можуть витратити їх саме на ремонти після атак, або на погашення боргів перед ВДЕ для можливості будівництва нових об'єктів відновленої генерації. Тому так.
Дякую за це роз'яснення, доволі детальні. Артем НЕКРАСОВ, це виконувач обов'язків директора державного підприємства «Гарантований покупець». Спасибі.